За минулу добу Збройні сили України знищили 16 артилерійських систем, 10 танків та ліквідували близько 7 сотень російських окупантів. А станом на 14 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 160 тисяч 540 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3484. Бойових броньованих машин було знищено 6789 одиниць. Артилерійських систем – 2519, РСЗВ – 495, засоби ППО – 260, літаків – 304, гелікоптерів – 289, автомобільної техніки та автоцистерн – 5367, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2120, крилаті ракети – 907, спеціальна техніка – 256. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!